Якщо ворог використовує стрілецьку зброю проти тебе, в першу чергу його дуже добре повалити на землю. Тобто підлетіти максимально близько до голови, при цьому не атакуючи його, і робити кругові оберти, щоб він не встигав повертатися за дроном. Після цього, як він вже знижує свій силует, йому дуже складно буде переміщатися із автоматом із одного сектора вогню абсолютно в інший сектор вогню. І коли ви бачите, що ворог націлений в якусь іншу сторону і не встигає ще довернутися до вас, можна спокійно його атакувати, влучаючи прямо в нього. Ми побачили, що в стресових ситуаціях люди, які ведуть вогонь із стрілецької зброї, вони не часто спостерігають за тим, куди вони ведуть цей вогонь. І саме в тому випадку, що дуже нам повезло, те, що вони йшли по стежці. Провести friendly fire, як його називають, так, у нас було бажання і була така задумка. І вона вдалася. І мені було достатньо просто поглянути, де стоїть один боєць відносно іншого. Достатньо було зайти на траєкторію одного бійця ворожого, після чого переключитися на висоті ростової мішені одразу на іншого. І цей інший боєць, не думаючи про те, що перед ним, окрім дрона, ще його побратим, почав вести вогонь по дрону, в результаті чого влучив у свого побратима.